Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
В обласному пансіонаті для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку ввели в експлуатацію лікарняний ліфт, який дозволяє перевозити лежачих хворих. Його вантажопідйомність 1270 кілограмів, розповіла Суспільному виконувачка обов'язків директора пансіонату Катерина Якимчук.
Можемо переміщувати між поверхами на двір і, якщо необхідно, в укриття людей, які ліжково хворі. Вони не можуть бути в сидячому положенні, а лише безпосередньо у лежачому. І таких людей ми також можемо пересувати і за необхідності перевозити у лікарню, на свіже повітря, на отримання медичних послуг і в укриття.
За словами Якимчук, приміщення пансіонату побудоване 1980 року. Шахти під два ліфти, які б дозволяли перевозити пацієнтів на кріслах колісних, були передбачені, але вони не були діючими. Запустити лікарняний ліфт вдалося завдяки міжнародній організації з міграції за фінансової підтримки уряду Данії. На реалізацію проєкту витратили понад 2 мільйони гривень, каже керівниця Вінницького офісу організації Тетяна Неприцька.
Було прийнято рішення про те, що ми хочемо допомогти даному об'єкту, була надана проектно-кошторисна документація закладом, і вже відповідно після цього була зроблена оцінка нашими інженерами, і починаючи з квітня почалися процеси тендерування. Про технічні характеристики даного ліфта: якщо у випадку відключення електроенергії даний ліфт він не зупиняється просто так, у нього є запас енергії в акумуляторах, який його довозить до найближчого поверху.
Валентина Єршова у закладі проживає півтора року, жінці 73. Суспільному розповідає, до Вінниці евакуаційним потягом прибула з Донеччини. Має захворювання ніг, пересувається за допомогою ходунків. Тепер, каже, зможе частіше гуляти на вулиці.
Можна їздити на ньому на перший поверх і виходити на вулицю гуляти, і укриття.
Всього ж у пансіонаті перебуває 200 мешканців, каже Катерина Якимчук. З них 80 переселенці, 155 особа з інвалідністю.
Тріщини у фасаді та на стінах, пошкоджені вікна та двері. Це наслідки ракетної атаки росіян, каже директор станції екстреної швидкої допомоги Дмитро Білоус. Будівля зазнала пошкоджень від ударної хвилі 14 липня 2022 року, коли РФ вдарила по площі Перемоги трьома калібрами.
400 метрів від нас ракета впала, і наша будівля, наш об'єкт постраждав. За одну секунду не стало 9 дверей, 37 вікон, деякі гаражі повибивало взагалі, вирвало взагалі двері.
Почув такий, занадто голосний звук, Підняв голову догори і побачив проліт ракети прямо над кришею цієї будівлі. Буквально через 2 секунди почули вибух, посипалося скло.
Лікар медицини невідкладних станів Олексій Крикливих того дня був на зміні. Згадує, після вибуху часу на паніку медики не мали.
Проводили сортування постраждалих і надавали вже безпосередньо допомогу.
На пошкодження будівлі звернув увагу тоді, коли пацієнти більше не надходили.
Наприклад, двері були зачинені в той день на ключ в кабінеті. Ми коли піднялися сюди на другий поверх, то ці двері просто стояли напроти протилежної стіни, сперті на стіну.
Інженер з експлуатації та ремонту станції В'ячеслав Мацюк веде знімальну групу на дах адміністративного приміщення. Каже, попри ремонт, який робили самотужки, наслідки ударної хвилі видно й досі.
Ми його як могли заробили піною, де стеклом, де кусками шифера, де підставили тазики, щоб не капала вода. Тут треба робити капітальний ремонт, зв'язувати здання, кришу міняти, утеплювати, тому що в таких умовах не можна працювати.
Реконструкцію станції екстреної допомоги планують без залучення коштів міського та обласного бюджетів. Гроші на капітальний ремонт будівлі надасть Міжнародний банк реконструкції та розвитку, каже фахівчиня міського департаменту охорони здоров'я Ольга Корчевна. Заклад збудували у 60-х роках минулого століття. Це комунальна власність міської ради, перебуває у користуванні медиків. Відновлюватимуть приміщення в рамках проєкту зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя, каже фахівчиня.
Міністерство охорони здоров'я розглядало наші всі подані документи з подальшою реалізацією і поданням на Світовий банк. Вартість проектно-кошторисної документації станом на той момент, коли ми її розробляли, це був в минулому році восени, складала 7 мільйонів 400. Проте станом на сьогодні можуть бути внесені певні корективи.
Тепер чекають, коли Міністерство охорони здоров'я оголосить тендер на ремонт станції, каже Дмитро Білоус. Передбачено заміна даху та вікон, облаштування бомбосховища. Також станцію укріплять.
Люди, які надають медичну допомогу, вони заслужили на умови.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Это фотография с воспитанниками детского дома. Среди них сижу я. Вот, там тоже на лестнице стоит руководительница детдома, заведующая Постоловская. К началу войны мне было неполные 2 года. Немцы расстреляли и маму, и братика.
На цій світлині Надія Курбатова разом із мамою. Їй тут 4 місяці. І це єдиний спогад про маму на все життя, каже жінка. Врятувала її українка Лідія Постоловська, директорка дитячого будинку, розповідає донька Надії Курбатової Світлана. Нині, каже, в обласному архіві є документи, які засвідчують, що ця жінка вберегла від загибелі 65 єврейських дітей.
Та звання праведниці так і не отримала. Радянська влада відправила її у заслання в Казахстан через підозру за співпрацю з нацистами. Світлана Курбатова і досі їздить до Ізраїлю з проханнями визнати Лідію Постоловську праведницею народів світу.
Кілька разів я була в Яд-Вашемі і кожен раз спілкувалася, щоб Лідії Постоловської дали звання на праведника світу. Вона його заслужила.
Процедура присвоєння звання праведника народів світу вкрай непроста, каже співробітниця Міжнародної школи вивчення Голокосту Ноа Сігал. І наводить приклад судетського промисловця Оскара Шиндлера, який в роки Другої світової врятував майже 1200 євреїв.
У комісії по присудженню звання праведників було дуже-дуже багато суперечок на цей час, і він одержав, як я вже сказала, звання праведника тільки у 90-ті роки посмертно.
Голокост на Вінниччині розпочався практично з перших днів окупації, розповідає директор музею Голокосту Леонід Трахтенберг. З вересня 41-го до березня 44-го було знищено майже 200 тисяч євреїв.
До початку Бабиного Яру, до 29 вересня 41 року, на території нашої Вінниччини було вбито більше, розстріляно більше 20-25 тисяч євреїв.
Вінницький музей Голокосту і досі продовжує збирати нові дані про замордованих фашистами євреїв на території Вінниччини. Кілька років тому Ганна Рафаловська принесла до музею ось цей шкільний зошит. Завдяки йому список загиблих у роки Другої світової в Яд-Вашемі поповнився ще майже на 200 прізвищ. Тут, зі слів очевидців, записані їхні дані.
Звенигородський Шунько, Звенигородська Доня, у них було п'ятеро дітей, залишилась тільки одна.
Втім, дякуючи праведникам, чимало людей було врятовано, каже Ноа Сігал. В списках Яд-Вашему нині 27 тисяч праведників народів світу, і він, безумовно, неповний. Україна по їх кількості посідає четверте місце в світі і перше серед країн колишнього СРСР. А найбільше їх було на Вінниччині. Їхні родини і нині підтримують стосунки. Донька Надії Курбатової Світлана щоразу, буваючи в Ізраїлі, зустрічається із Сергієм Штрамбрантом, онуком, хай і невизнаною праведницею Лідії Постоловської. А Ноа Сігал з початку повномасштабного вторгнення прихистила у себе українських біженців.
В мене особисто вдома живуть троє таких біженців, і вони всі нащадки праведників народів світу. Тобто ми нібито віддаємо свій моральний борг цим людям.
Нині Україна та Ізраїль знову мають спільний біль та горе, каже Ноа. Обидві відстоюють своє право жити в мирі та спокої, і обидві не мають іншого виходу, як не лише вистояти, а й перемогти. Бо, як сказала Голда Меїр, не можна домовлятись із людьми, які прийшли тебе вбивати. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.